I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про грудень місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Мабуть, найбільшим акцентом грудня місяця буде саме ретроградність Меркурія. Це буде відбуватися з 13 грудня по 2 січня. Але я вже казала в тижневому прогнозі, що він вже заходить в петлю ретроградності. Тобто ще з кінця листопада вже розпочинаються ті справи, до яких ми будемо повертатися в грудні місяці. Раки, для вас 1 грудня Меркурій переходить в знак Козеріг. Тобто це сьомий будинок. Ваші клієнти, ваші партнери, ваші такі взагалі люди, з якими ви спілкуєтеся максимально. Але нагадаю, що у нас ретроградний Меркурій саме з 13 грудня по 2 січня. Тобто тут, можливо, ви будете передивлятися контакти, з ким ви співпрацюєте, з ким ви взагалі спілкуєтеся, і, можливо, що також потрібно буде попрацювати над своїми особистими відносинами. Тому романтичні відносини також можуть таки бути акцентом в цьому місяці, тому що декілька разів ви будете проходити і передивлятися, виправляти якісь нюанси саме з вашим партнером. Тому тут ті знайомства, які зав'язуються, швидше за все, що вони не розпочинаються швидко, так, потрібно буде передивитися цю людину. Можливо, якісь нюанси, які вам не подобаються, ви будете виправляти в собі або в іншій людині. Тобто все одно відносини потребуватимуть якихось коректив. А ось 5 грудня у нас Венера переходить в знак Скорпіона, і для вас це п'ятий будинок, тобто закоханість, знову ж таки, романтичні відносини і такі цікаві якісь моменти. І скажу, що, в принципі, Венера у нас символізує як фінансову частину нашого життя, так і відносини. Тому для вас, знову ж таки, актуальна сфера відносин і романтичних таких знайомств. Тому тут можете знайомитись, спілкуватися, заводити нові знайомства, якщо вам актуально, тому що тут буде багато варіантів з тим, з ким ви можете зав'язати ось ці відносини. Але пам'ятайте, що Меркурій ретроградний, і з усіма людьми, з якими ви знайомитесь, в принципі, потрібно буде їх передивитися. Тобто, можливо, не довіряти на перший погляд, так, тим людям, які саме приходять в цей момент. Якщо ви знайомі, наприклад, з людьми дуже давно, то, можливо, ви просто будете пропрацьовувати разом якусь ситуацію. Але все ж таки нові люди потребуватимуть так, щоб ви їх передивилися.
Ось, і що стосується, якщо говорити про фінанси, то, можливо, ви будете вкладати дуже багато фінансів саме в подарунки, в приємні моменти, в те, щоб принести якісь приємні такі сюрпризи, так, іншим людям. Тому, можливо, що і вам хтось буде дарувати такі подарунки, і ви фінансово будете в це вкладатися. Тому такий приємний момент розпочинається саме на початку грудня місяця. А ось що стосується 13 числа, у нас формується новий місяць, і знову ж таки 13 число – це у нас стає стаціонарним саме Меркурій, і він буде потім розвертатися в ретроградний рух. Тому можна сказати, що тут ті розпочинання, які розпочинаються, вони, в принципі, можуть принести, можливо, не одразу реалізовуються, можливо, потрібно знову ж таки передивитися. Це стосується вже більше робочих таких моментів, можливо, ви розпочинаєте зараз якусь нову кар'єру, нову роботу, можливо, що оновлюєте взагалі те, чим ви займаєтеся. Також це у нас символізує і здоров'я, тому, можливо, хтось буде передивлятися своє здоров'я, перепрацьовувати, або, можливо, захоче оновити, можливо, пропити курс вітамінів, так, здати якісь аналізи, передивитися. Тому, в принципі, зараз і Меркурій ретроградний, і це дається можливість на те, щоб оновити своє здоров'я, скажімо так. Тому також можете робити акцент на цьому. І ті розпочинання, які стосуються саме роботи і здоров'я, вони, можливо, не одразу реалізуються, але все ж таки потребуватимуть часу, щоб ви зайнялися цими сферами. Так, а ось 27 грудня у нас формується повний місяць в знакові рак, в вашому знакові, тобто в першому будинку. Скажу, що це вже підсумки того, що розпочалося півроку тому. В принципі, це розпочинання стосується саме особисто вас. Це розпочиналося саме тоді, коли ви святкували свої дні народження. Тому ті оновлення, які відбувались тоді, можливо, ви перед собою ставили нові цілі, можливо, що ви захотіли якось змінитися, трансформуватися, внести якісь корективи взагалі в своє життя. Зараз, нарешті, ви отримуєте результат з цієї роботи, з того процесу, який відбувався саме півроку. Тому можна сказати, що ви нарешті або усвідомлюєте, що ви вже змінилися, так, попрацювали гарно над собою і бачите вже результат. Це стосується і зовнішності, і внутрішніх якихось процесів, і здоров'я, і взагалі кар'єри. Це може стосуватися будь-чого, тому що це особисто ваш будинок. Якщо це стосується якоїсь проблеми, яка зав'язалася в той період, то нарешті вона вирішується. Тобто якісь питання також можуть полегшитися, і ви щось можете вже відпустити з свого життя. Якщо це стосується відносин, тому що це завжди на осі відносин, То, можливо, ви зараз передивляєтеся так коло вашого спілкування і відпускаєте якихось тих людей, з якими ви розумієте, що вам не по дорозі. Тобто коло оточення також може трансформуватися, або, наприклад, ви дивитеся на людину зовсім іншими очима. Тобто розумієте, з ким ви хочете спілкуватися далі, з ким ви не бажаєте взагалі продовжувати ось це спілкування. А ось 29 грудня у нас Венера переходить в знак Стрілець. І для вас це шостий будинок, знову ж таки, робота. Нагадаю, що 13 числа у нас розпочалося щось нове в сфері роботи і здоров'я. І зараз, можливо, що ви фінансово також вкладаєтеся в ці процеси. Можливо, хтось отримує виплати, можливо, хтось знайомиться на робочому місці, саме на робочому. Можливо, хтось зав'язує якісь контакти, так, стосовно роботи. Можливо, що хтось фінансово захоче вкластися саме в своє здоров'я, тому що, в принципі, у вас фокус уваги також націлений на своє здоров'я. Тому, можливо, вже фінансово ви будете вкладатися в це. Скажу, якщо, наприклад, якісь операції, якщо планові, то, звісно ж таки, краще їх перенести або зробити їх до 13 числа, можливо, навіть до 10-го, тому що Меркурій там уже зупиняється і не бажано робити якихось таких операцій саме в цей період. Або вже після 2 січня, після навіть 3, 4 там січня можна робити операції. А зараз ви можете перевірятися або консультуватися, тому що Меркурій, коли ретроградний, то ми можемо отримувати якісь неправильні діагнози, неправильно поставлені, або лікування неправильно підібране, або все ж таки якісь ситуації саме з лікарями можуть виникати. Тобто лікарі можуть помилитися в визначенні того чи іншого діагнозу. Тому краще за все, звісно ж таки, або перевірятися не в одного спеціаліста, так, а консультуватися в декількох і вже потім робити свої висновки. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць подарував вам багато можливостей, багато нових якихось починань. І не дивлячись на те, що у вас фокус уваги йде трохи на роботу та здоров'я, але все ж таки дає багато можливостей познайомитися з новими людьми. Тому користуйтеся, якщо для кого це актуально. І зустрінемося з вами зовсім скоро. Та, як завжди, все буде Україна!